Коротше, Ярик дуріє. І так, всім привіт. Зараз покажу огляд четвертої теплиці. Для тих, хто не знає, для нових підписників ми її зробили недавно. Ну як недавно, весною. Коротше, посадили огірок. Тут у нас і кібрія, і еколь, і амур, і там ще щось. Коротше, ось так він росте. Ось такий огірок. Багато зірвали. Коротше, кожен день рвемо. Кібрія, скажу вам, непоганий гібрид, вона валить просто супер. Тому продаємо кожен день. Сестра зараз на ринку. Я тут, скажу вам, на хазяйстві. Тут є що дивитися, є за чим, є що робити. Тому якось так. Буде коротеньке відео, просто давно не знімав. Тут у нас, бачите, маленькі. Це те, що не хватило у нас там досадить, то ми якби. Ну, коротше, ви поняли. Будуть такі вже. Огірочки наші всі під волокном, щоб не полоть. Ну, дорожки заросли, понятно, але стежки я маю на увазі, то таке. А тут усе під волокном. Коротше, непогано. Огірок є, але сьогодні вирвали все, просто навіть нема чого показати. Загрузку яку, ну, все вирвали вже, якби кінець дня. Торгуємо цілий день. Зранку то як рвемо і до вечора. Тут трішки менші, тому що садили ми пізніше. Я там точно не пам'ятаю, на скільки днів, але пізніше. Такий зроблю короткий огляд, просто от. Давно вже, знаєте, не виходив, не знімав. І часу немає. І коли втомлений, якби не хочеться нічого. Навіть говорити, не те, що там знімати щось, показувати, розказувати. Коротше, баклажани в нас такі цвітуть. Оце тут три кущика заїли жуки. Надо спасати, коротше, надо кропити. Є там у мене актоцид. Надо бризнуть. Коротше, такий короткий, маленький вам огляд. Чисто по четвертій тепличці. Так що всім дякую, далі буде. Всім пока.